Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні давайте поговоримо з вами про довіру. Чи можна взагалі довіряти людям? Кому довіряти? Що довіряти? І, в принципі, як ставитися до такого явища, як довіра до людей? А в деяких людей взагалі немає довіри людям, а деякі люди дуже швидко довіряють. Сьогодні давайте обговоримо цю тему. Ну і, як завжди, на початку відео я прошу вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, і не забувайте ставити вподобайку та писати коментарі більше 7 слів. Отже, що таке довіра? Протягом свого життя я мала багато таких випадків, коли довіряла людям і потім дуже шкодувала про це. Але потім я усвідомила, що довіра – це просто мій вибір. Довіра або недовіра – це просто вибір. Але треба, напевно, дуже-дуже добре подумати і замислитися над двома питаннями. Кому я довіряю? Чи це близька людина, чи це незнайома якась людина? От подумати про ступінь близькості цієї людини, якій я довіряю. Друге питання, яке треба поставити собі, це що саме я довіряю? Довіряю я почуття свої, може, ідеї для бізнесу, або пін-код банківської карти, або доступ до свого телефону. Саме що я довіряю? От такі два питання – це важлива річ перед тим, як ви довіритеся людині. Якщо ви нещодавно познайомилися з якоюсь людиною, і вона вам дуже сильно сподобалася, і от ви відчуваєте прямо з цією людиною якийсь такий, дуже сильний меч, як кажуть англійською мовою, таке співпадіння. От вам здається, що ви цю людину завжди знали, що вона вам якась рідна, що це ваша рідна душа. Так часто буває в міжособистісних стосунках, коли будуються якісь романтичні стосунки. І от встає питання, коли так людина подобається сильно, коли відчуваєш, прям, що це твоя людина, так хочеться швидко довіряти цій людині, так хочеться вірити у всі її слова, у всі її обіцянки. Але якщо ви дуже швидко попадаєте в такий стан, коли вам хочеться довіряти людині, яку ви дуже мало знаєте, ви ризикуєте потрапити в халепу.
Для того, щоб довіритися людині, все ж таки треба витримати деякий час, поспостерігати за людиною, побачити деталі її поведінки, деталі в її вчинках, в її словах, зрозуміти, наскільки її дії співпадають із словами. Довірятися просто словам – це дуже легковажно, тому спостерігайте більше за тим, що людина робить по відношенню до вас. Надавайте більше значення ділам, вчинкам, поведінці людини, а не її словам. Або буває навпаки ситуація, коли ви знайомитеся з ще незнайомими вам людьми, ось-ось початок тільки знайомства, а ви починаєте підозрювати людину у всіх можливих і неможливих гріхах. Ви виявляєте таку поведінку, як трошки параноїдальну, ви підозрюєте, що всі люди вороже до вас ставляться, що всі вони погані і що нікому не можна довіряти. Це інша крайність. І скоріше і перший випадок, і другий випадок – це ну, все ж таки деякий симптом інфантильності, інфантильної психіки. Бо якщо в першому випадку людина вчіпляється в будь-кого, не знаючи, довіряє стовідсотково, не маючи ніяких підстав, це про те, що ми шукаємо когось, в кого ми закохуємося дуже швидко, на кого ми проєктуємо хороших батьків, і це все результат того, що хороших батьків все ж таки в дитинстві не було. Є дитячі травми, якщо ви безрозсудно, так без обдумування, безґрунтовно довіряєте незнайомим людям. Також і позиція параноїдної людини, яка всіх підозрює, яка думає, що всі навколо вороги, що її підставлять, що всі підступні, нікому не можна нічого довіряти. Така людина не підпускає в близькі стосунки до себе нікого, бо вона впевнена, що люди – це вороги. Чому це так? Чому так сталося? Чому така позиція в людини сформувалася? А тому, що до такої людини в дитинстві застосовували методи виховання дуже суворі. Суворі. Таку дитину, скоріше за все, зраджували батьки, довіритися в їх обіцянки, покластися на їх обіцянки, напевно, неможливо було, бо вони їх не виконували. Напевно, батьки обманювали таку дитину, часто брехали, викривляли факти, і дитина просто втратила довіру до батьків, а батьки для дитини – це цілий світ. І ось з такою моделлю ця дитина виростає і Те, що вона відчувала в стосунках із батьками, вона проєктує вже на світ інших людей. Тобто в неї є певна модель, як от колії, по яких їздить потяг, і людина не може зійти з цих колій, бо вона знаходиться в рамках своєї дитячої травми. І ці дві крайні позиції, вони все ж таки невірні, вони призводять частіше за все до страждання, бо в першому випадку ви залипаєте дуже сильно, йдете в злиття, а в другому випадку ви виявляєте позицію контрзалежну, таку параноїдну, ворожнечу позицію. Отже, це все результат дитячих травм, і ці дитячі травми продовжують впливати на ваше життя. Якщо ви бажаєте пропрацювати свої дитячі травми, приходьте до мене на онлайн-групову терапію, яка починається 18 травня. Там ще є парочка місць вільних. Група буде проходити по неділях, раз на 2 тижні. І щоб потрапити до мене на цю групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео. І в закріпленому коментарі в телеграм-каналі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на групу. Там ви зможете за моєю допомогою пропрацювати свої дитячі травми і покращити якість свого життя. Повернемося знову до тих двох полярних позицій в питанні довіри і недовіри. І якщо в першому випадку людина стає жертвою шахраїв і людей, яких нечистих на руку, як кажуть, то в другому випадку людина скоріше виявляє таку токсичність по відношенню до оточення. Тому що така людина не усвідомлює, що сама вона не може бути щирою, що її підозрілість, її параноїдні думки, її ворожість вона проєктує і приписує іншим людям. Тобто, насправді це така людина сама є ворожнечо налаштованою, і вона проєктує це на зовнішній світ. Тобто всі люди погані, їх треба оберігатися. Така людина вибудовує між собою і світом залізобетонні конструкції, через які ніхто не може проникнути до неї в життя. Звісно, такі люди теж є люди, і всі люди соціальні істоти, ми всі бажаємо знаходитися у взаємозв'язках.
І такі люди, які підозрюють і є такі трошки параноїдними, вони теж бажають мати близькі стосунки. Але отака позиція, така дитяча травма, вона заважає їм прийти в близькі стосунки, призводить їх до тотальної самотності в житті. Давайте ще розглянемо одну помилку в питанні довіри і недовіри. Якщо людина один раз вас зрадила, один раз збрехала, обманула вас якимось чином, або по відношенню до вас відбулася якась підлість, така підступність людини, то я думаю, що не варто сподіватися, що це не повториться ще і ще декілька разів в вашому житті, в ваших стосунках з цією людиною. І я думаю, що видавати кредит довіри такій людині це є помилкою, тому що це вже є якась система цінностей людини, яка вважає, що це є нормально зраджувати, обманювати, бути підступною по відношенню до близької людини. Тобто не тіште себе ілюзіями, що подібні люди якось зміняться і більше не повторять того, що вони зробили. Тому я рекомендую все ж таки не довіряти таким людям, бути обережними. Але ви мене запитаєте, а що ж робити, коли в парі, яка прожила довго тривалий час разом, сталася зрада? Чи зберігати стосунки, чи їх руйнувати? Що робити, коли ця недовіра вже є, коли той глечик вже тріснув, і ця тріщина, вона нікуди не дінеться. Все, ці думки про зраду, вони нікуди не дінуться, бо це вже сталося. Тут, в принципі, ви маєте все ж таки підійти свідомо до свого вибору. Чи жити вам з тою недовірою до людини і очікувати новий удар в спину? Чи все ж таки припинити ці стосунки? Бо якщо людина зрадила і обманула один раз, вона це зробить ще і ще багато разів. Ну і ще одне цікаве питання тут в цій темі, яке я поставлю для людей, які бажають все ж таки розвитку і які стоять в своєму розвитку на достатньо високому рівні, які вміють рефлексувати, які вміють критично подивитися на себе. Чи ви є такою людиною самі?
якій можна довіряти? Чи не виправдовуєте ви своїх зрад, своєї брехні тим, що ви це зробили, наприклад, в захисних цілях? От подивіться на себе і дайте відповідь щиру і чесну собі. Такій людині, як ви, ви би довірили щось дуже інтимне, щось дуже цінне? Я думаю, що ця відповідь, якщо ви скажете самі собі, що ні, я би сам собі, <laughs> якби мав такого друга, не довірив би, ця відповідь трошки збільшить толерантність до інших людей. Тобто це вчені довели вже, що люди, коли розказують про себе, у 90% вони обманюють себе і свого співрозмовника. Бо мозок нас обдурює і заводить в такі лабіринти, де ми виправдаємо <laughs> навіть щось таке, що ми ніколи не вибачили по відношенню до себе. Тож, якщо ви бажаєте підвищити свою самосвідомість, розширити своє розуміння себе, світу, інших людей, вам треба пропрацювати свої дитячі травми. А для цього у вас є така можливість. 18 травня стартує моя онлайн-група, присвячена дитячим травмам, яка буде проходити раз на 2 тижні по неділях. Щоб потрапити до мене на онлайн-групову терапію, де ми пропрацюємо всі ваші блоки і травми, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі і пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, в якій розказується, як потрапити до мене в групову терапію. Там ще залишилось пару місць. Отже, чекаю на вас і, як завжди, в кінці цього відео нагадую вам, поставте вподобайку, якщо ви знайшли корисним це відео. А також, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі, які містять більше 7 слів, бо YouTube чомусь не рахує коротенькі.